Розказую вам історію одну. Хочу з вами поділитися.
Що ти не хочеш, а ситуація тебе змушує бути цим революціонером.
Виходить, що ми тільки втратили з цього.
Якщо одні двері закрилися, я шукаю десь інші.
Аналізуючи себе, можете себе назвати революціонером?
Також за цими правами йдуть обов'язки.
Отець, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Радий вас бачити.
Взаємно.
Е, хочу сьогодні поговорити з вами на е, тему. Звучить вона так, революціонер. І для мене це насправді дуже важлива е, тема, тому що я молодь, я вважаю себе молоддю, і, і я чомусь вважаю себе революціонером. <laughs> І от хочу трошечки поговорити на, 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 на цю тему. І я знаю, що ви е, дружите, спілкуєтесь з молоддю, багато часу проводите з молоддю. Мені здається, ми з вами порозуміємося і, можливо, знайдемо якісь дуже класні речі для наших глядачів.
Звичайно, спробуємо.
Спробуємо. Е, отець, дивіться, я нещодавно спілкувався зі своїми там друзями, колегами по роботі, бо я коли готувався до тем, я так намагаюся трошки їх, е, кажуть, протаптувати з, з друзями, з колегами, там, з рідними, зрозуміти, як вони реагують на ті чи інші питання і так далі. І я от їм ставив всім одне запитання е, в плані, от коли в дитинстві будувався їхній там характер, вони будувалися як особистості в цьому підлітковому віці, е, що їм на тему от того, там, от на тему цього революціонера, що їм казали батьки? Не, я розумію, що навряд чи діти підходили і казали, а розкажіть мені щось на тему революціонера. Я маю на увазі, коли ви намагалися якось себе проявити, чи щось показати, чи щось виступити, чи щось десь сказати в школі, чи на публіці, чи в якихось там за, за, за столом родини, там, що вам казали на такі речі батьки? І, як правило, у більшості моїх там дев'яносто, реально дев'яносто відсотків моїх там колег чи друзів, з якими я спілкувався на цю тему, вони казали наступне, що їм батьки в їхній там в час як їх побудови як особистості казали, там не виступай, веди себе тихіше, не потрібно там казати свою думку, е, знаєш, якби краще, краще змовчи, краще там не бери на себе більшої уваги, не бери на себе якесь лідерство, не намагайся десь... І, і насправді я, згадуючи своє десь дитинство, і навіть десь зараз, якби від там своєї родини, чую ось такі от речі, десь там, ну спокійно, не потрібно якось, якби, ну не, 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 не потрібно десь вилазити, не потрібно десь виступати, не потрібно говорити десь зайвого, десь лишнього і так далі. Тобто, е- і от моє питання, чи було у вас так само?
Е, трохи так, а трохи ні, тому що зазвичай е, характер залежить від темпераменту і від характеру людини. І хтось є тихою дитиною, яка воліє собі бути тихенько, ніде не вихилятися, і ніде, щоб все було тихо і спокійно, а хтось З характером і з вдачею такою, що його приключення завжди знайдуть.
Угу. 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 Угу.
Це є революціонер по, по, по житті, з дитинства і до, до такої.
Так. Так.
Це. І, можливо, часом бувало по-різному, але здебільшого час від часу траплялись такі яркі, як би можна сказати, випадки, що ти не хочеш, а ситуація тебе змушує бути цим революціонером.
Угу.
Часом получати.
Угу. Угу.
Чи від друзів, чи пізніше навіть трохи від батьків, тому що щось зробив не так, або щось сказав не то.
Угу. Угу.
Ну, більш так, виховна робота, звичайно, але ти хоч не хоч, в деяких випадках стаєш, як формуєшся як особистість, зустрічаєш такі ситуації, де не можеш змовчати, де щось або твій характер, темперамент не дає тобі, власне, якось так тримати язика за зубами.
Угу. Угу. Угу.
І батьки мені казали, ай, все одно ти впертий, йди куди хочеш, вже пізніше.
Угу.
І це твоє життя, і часом треба, щоб воно повчило тебе.
Угу.
Бо моя бабця казала, каже, скільки не кажи, але якщо граблі вдарять, то сам зрозумієш.
Угу.
І ці танцювання на граблях допомагає. Воно б'є, але ти чогось вчишся.
Угу. Розказую вам історію одну. Хочу з вами поділитися. Шкільною історією. А, ми вже були такому, пам'ятаю, десь, ну, може, в класі десятому, вже трошки такі сформовані ніби люди. І, і в нас е, була вчителька фізики. Вона була така досить вже старенька, такого досить дорослого віку. І вона, знаєте, е, якось, е, ну от ми з класом прийшли до того, нашими там колегами прийшли до того, що ця вчителька фізики, вона якби не дає нам можливості якби проявити себе в тому плані, що якби вона постійно нас там завалює, якби нас не мотивує, і нам, нам цей предмет цікавий, але з нею він нам не цікавий. Якби ми хочемо дізнаватися якби більше, але через те, що якби вона якось так веде свою, свою, свої уроки, що нам це, ну, як, як вчитель, нам це не цікаво, і ми хочемо якби розвиватися, вона нам цього не дає. І в якийсь момент ми класом так збираємося і розуміємо, що ми зараз будемо робити переворот. <laughs> Мусимо щось робити. І ми прям реально всі домовилися, що ми зараз там йдемо до директора, всім класом, всі разом, і виступаємо ось так. От кажемо, як є, що от нам не подобається вчитель фізики, вона нас там не мотивує, нам не цікаві ці уроки, ми хочемо, щоб нам змінили викладача, і ми хочемо реально якось, ну, реалізуватися в цьому предметі і хочемо його вчити, а там нам не дають його. Вот. Що по фіналу ми побачили з цієї всієї історії? Вчителя фізики нам не замінили, <laughs> це не спрацювало. А крім того, всі там вчителі і батьки, тому що ми розуміємо, що ця історія, вона не може піти, якби, би, звичайно, вона пішла і пішли якби ці, ці як тебе, плітки по школі, всі почали про це говорити, вчителі передають цю інформацію своїм колегам, вчителі потім передають цю інформацію батькам, і ми получаємо втик за те, що ми це зробили.
Як ви думаєте, чи повинні ми були е, отримати тоді втик за це? Чи ми все-таки вчинили правильно?
Ні, втик ви не повинні були отримати, вчинили правильно, тому що ви виступили цілим класом, це був голос колективу, який хотів більших знань.
Так. Так.
Якби це було так, що ви просто, вам не подобається вчитель, як вчитель, як педагог, який, ну, не так говорить, але передає, не, не подобається, просто не подобається, то тоді так.
Не, ну, не, не подобається нам просто, да, да. Так.
Це є моє, якби, суб'єктивне, об'єктивна думка. Мені хтось не подобається, але якщо це є колектив, який хоче розвиватися, а хтось е, його блокує, ну то ну, і мудрий би директор сказав, добре, якщо немає зараз якогось замінного вчителя, я пошукаю, тільки чи ви готові вчитися, і чи ці, е, це, що я зміню вчителя на якогось більш кваліфікованого, який вас попровадить, е, принесе результат.
Угу. Угу.
Наприклад, домовляємося, що якщо ні, я повертаю вам цього вчителя, і ви покірно до кінця одинадцятого класу, до кінця школи вже мучитесь цим, вже як є, sorry, ну, самі не захотіли змін, ну то вибачайте.
Угу. Так. Так. Так.
Ну, то я думаю, що це та, так би був, але ну, система радянська дуже часто живе ще в нас, хоча ми вже в незалежній Україні, і те, щоб не вихилятися проти партії, проти вчителів, проти влади, проти інших речей, е, якби блокує в нас це покращення, цей, е, цю мету самореалізації і до здобування цих знань, чи талантів, чи чого, чого іншого.
Угу. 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 Дивіться, е, як ви думаєте, чому не змінили вони викладача? Чому так директор, ця колегія цих вчителів не зробила так, щоб, щоб змінити його?
Можливо, їм було шкода, можливо, він був якийсь заслужений викладач, можливо, це була жінка, яка без роботи також втратить сенс життя.
Угу.
Ми цього не знаємо.
Угу.
Можливо, це для неї робота була для неї, цей предмет був для неї сенсом її життя.
Угу.
Забрати у когось роботу, дуже часто така людина пізніше відходить в тінь і починає пові...
Угу. Угу.
дуже швидко е- просто е- якби втрачатися.
Угу. Угу.
Вона не має сенсу життя, вона впадає в якісь стани емоційні, в депресію, як дуже зараз модно говорити, всі впадають в депресію.
Угу. Угу. Так. Так.
І все. І вона деградує.
Угу. Отець, а вам не здається, що вони не замінили, тому що вони е, боялися, що зараз багато хто так почне робити з інших там класів, почне якби вимагати того ж самого, і що ми подамо приклад, що це можливо, і зараз почнуть якби змінювати.
Можливо, але тоді питання в кваліфікації вчителів в школі взагалі.
Так.
Угу.
Чи ця школа і цей директор був готовий до того, щоб або знав, що його вчителі не кваліфіковані. Бо якщо я знаю, що в мене кваліфікована штат вчителів, вони професі-, професіонали своєї справи, я за ним, звичайно, буду як директор за ними відстоювати.
Угу. Угу. Угу.
Якщо цілий клас, чи один, чи другий говорить, що нам цей чи цей не пасує, я даю нового, знову він не пасує, то значить ця проблема вже не в колективі школи, а в колективі дітей.
Угу. Угу.
Тобто такий маленький ризик треба зробити.
Угу. Угу. Давайте розберемо далі таку модель цієї поведінки. От, наприклад, вони е, не зняли цього вчителя, і ми продовжили вчитися далі з цим вчителем фізики. Е, значить, вони притупили наше бажання, тобто вони нам показали про те, що дивіться, друзі, ви зібралися колективом, у вас була колективна спільна думка, вона була справді колективна, чесна колективна. Ви прийшли колективною думкою, ви прийшли з колективним бажанням, ви сказали свої думки, ви їх аргументували конкретно, і вам сказали ні. Це ж притуп, притупило чуть-чуть бажання цих дітей боротися за якісь свої права, за, за свої бажання, за, за свої хотіння, і вони є, і коли вони правильно.
Звичайно.
І тому, що виходить, що ці діти там на наступні два роки не отримали, можливо, тих знань, які б вони могли б отримати.
Так.
І це означає, що, можливо, з тих дітей якісь, ну, не вийшли якісь е, фізики, які могли б вийти, і країна б сама не здобула би ті, е, не знаю, той розвиток, який вона могла б здобути. Бо цей хлопець, ця дівчина, я точно кажу не за себе, <laughs> я не фізик і точно не хотів бути, але в мене, до речі, в класі були реально, ну, люди, які, мені здається, з дуже класними знаннями фізики, які могли піти б далі і пішли в цю професію. Тобто, виходить, що ми тільки втратили з цього. Ну, мені так здається. Поправте, якщо це не так.
Втратили, так, але також пізніше, якщо вони справді хотіли би бути цими добрими фізиками чи там далі розвиватися, по закінченню школи я вступаю в університет або шукаю людину, яка допоможе мені відкрити.
Угу.
Або сам, ну, інформації вже тоді було багато.
Угу, угу.
Якщо я хочу, якщо цей предмет мене цікавить, якщо я чимось захоплююсь, то якщо одні двері закрилися, я шукаю десь інші. Тобто я шукаю можливостей поглибити це. Так, звичайно, це тяжко, тому що вже раз мене відкинули, вже раз мене не почули, і чому я буду пробувати другий раз?
Угу. Угу.
Але якщо це для мене важливо, я попробую і другий, і третій, і п'ятий, і двадцятий раз. Тільки знайти, якби добитися трохи своєї цілі, прямувати в цьому напрямку, який мені важливий.
Угу. Угу. Угу.
Бо ми, ну, коли ми, наприклад, вчимося їздити на велосипеді, коли ми раз впали, ми не кидаємо велосипед, говоримо, я такий, е, ну, не, не вміючи їздити.
Угу.
Я сідаю, е, заживають мої колінка, я сідаю і знову вчуся.
Угу. Так, отець на мої аргументи знаходить свої аргументи. <laughs> Добре, окей, я зрозумів. Е, в нас є старше покоління, це знову ж таки в цій всій історії. В нас є старше покоління тих там вчителів чи батьків, які казали нам про те, що так не робіть цього, на що ви там виступаєте, на що ви йдете, добиваєтесь якихось своїх речей і так далі. Е, ми вже з вами прийшли до того, і ви так трошки сказали про те, що це старше покоління тих радянських часів. Тобто ми можемо стверджувати, що покоління там радянських часів було виховано в ті, в тій атмосфері, де не можна було вільно говорити на всі теми, де не можна було вільно добиватися своїх бажань, отак вільно збиратись колективом, йти і казати, ми протестуємо під це.
Так.
Тобто все працювало на те, щоб подавлювати це суспільство. І, і ці наші революції, до речі, і показують те, що наше суспільство хоче виходити і казати, у нас є свобода слова, ми хочемо говорити, ми хочемо відстоювати своє. Тобто ми зрозуміли, що ці люди були, ну, виросли в цій атмосфері. Чи потрібно е, цих людей, старших людей, яким уже там за шістдесят, за п'ятдесят, чи потрібно їх переконувати в тому, що слухайте, дивіться, ви були в тих часах, і це було тоді так. Навпаки, нормально висловлювати свою думку, нормально мати свою думку, нормально вчити дитину, що вона особистість, що вона має право висловитися, що вона має право сказати і добити чого свого.
Е, перевиховати їх е, нереально.
Угу.
Але говорити потрібно, доносити, що це є нове покоління.
Так.
Це є час, ви жили в іншому часі, тобто в іншій епосі, і за вас, скажімо так, формували так, що за вас думала партія, не знаю, диктатор, інші речі. Зараз це вже трохи по-інакшому.
Так.
І е, треба з цим навчитися жити. Перевиховати ми не зможемо.
Так.
Ми не маємо інструментів, впливу, і навіть ну, не, ми не, не зможемо людину поламати.
Угу.
І заново навчити також вже немає часу, бо не навчимо так швидко і так дієво.
Угу. Угу.
Але показувати і говорити, просто просити, щоб приймати також ту чи іншу людину, вже молоду людину, яка щось говорить, приймати спокійно і не, не нищити в неї цього прагнення.
Угу.
Бо чому ці люди вже, бо за них, в них знищили цей молодий запал. І коли зараз молодої людини знову знищиться це бажання висловлювати свою думку, вчитися, не знаю, вимагати чогось кращого, звичайно, кращого, то це не будує доброго суспільства.
Угу. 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 Угу.
Ми бачимо, до чого це приводить.
Угу.
До того, що хтось керує е, нашим життям, не ми самі, а хтось інший також говорить, що нам робити, чи що не робити, куди йти, куди не йти.
Угу. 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 Отець, ви, е, аналізуючи себе, можете себе назвати революціонером?
В якійсь мірі так, в якійсь мірі так, тому що навіть при виборі мого покликання, тобто моєї життєвої дороги, коли я сказав батькам, що йду в монастир, так подумали, кажуть, ех, спорить з тобою безполезно.
В якійсь мірі, так.
Ти як постановив впертюх, так і підеш. Двері дому відкриті, якщо це не твоє покликання, якщо це не твоя дорога, то ми тебе приймемо і сам будеш думати, що робити далі. В якомусь сенсі так, це такий крок, і це така революція мого вибору, і навіть якщо, я думаю, знаючи себе, якщо б вони мене не пустили, я б знайшов би е, інший метод, інший шлях, як би піти туди, куди мені хочеться.
Інші методи, інший шлях. <laughs> Так. Е, вибачте, не в контексті, просто дуже цікаво. Як відреагували батьки на покликання?
І нормально, скажу так, тому що віруюча сім'я та родина, і церква завжди приваблювала, то есть, прислуговував і так далі, і так далі, і розвивався як молодь, тоді ж в спільнотах церкви.
Сім'я.
І, напевно, вони бачили, що рано чи пізно цей вибір буде.
Угу, угу.
І вони були до цього більш-менш готові.
Угу.
І плюс, ну, спілкування зі священниками, часом проводження більше часу з ними, якісь гри, якісь забави, якась з молоддю також, але з цими всіма церковними речами.
Угу.
Тобто допомагало в тому, що прийде пора, коли молода людина скаже, чи захоче піти чим, тим чи іншим шляхом.
Угу.
І такий момент прийшов, і батьки, ну, ти впертий, ти такий, який ти є, sorry, ми тебе вже добре знаємо і тебе не перепреш. Поки ти сам не попробуєш і не скажеш, що це не твоє або твоє, то це, ця дорога твоя.
Угу. Ну, тобто не було прям таких, прям таких якихось істерик там або тому і тому подібне.
Ні, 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 прям істерик не було і... Е, ні, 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 в мене ще є сестра, тобто молодша сестра є, та батьки кажу, внуки вам, у вас будуть, напевно, а не переживайте, і все буде добре.
А ви, вибачте, ви один в сім'ї?
А, ну, батьки, звичайно, батьки завжди за щастя своїх дітей.
Ну, звичайно.
Вони, вони бачили, що е, це, да, це щастя, да, це щастя, і батьки е, добре, що не накидують модель свого життя.
Але тут важливо, так, що, що це принесе вам щастя справжнє. Так.
І це є, думаю, також рецепт, що кожне якесь революційне е, дія чи спосіб дії має провадити до того, що якщо щось змінюю, то для чого?
Так.
Щоб щось собі доказати, чи щоб бути щасливим.
Так.
Це є ця, якби, така грань, і то, що ми, думаю, маємо ставити собі це питання. Для чого?
Так, так. Ви праві. Кож, кожні батьки хочуть, щоб діти були щасливі. Питання, що для кожного щастя це щось інше.
Інше, так, але коли вони бачать, що дитина є щаслива, то вони погоджуються навіть з рішеннями, які йдуть проти їх волі.
Так.
Хтось любить співати, якщо це, що він любить співати, приносить йому щастя, і воно, він щасливий, то навіть якщо батьки, батькам не подобається цей спів, ну, то вони раді за долю дитини, чи там інші речі.
Угу. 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 Чому зараз в даний час, як вам здається, і раніше, і зараз дуже мало, мені здається, ну, мені здається, проводиться ем, роботи на тему, е, от дивись, ти дитина, але ти особистість, в тебе є права, ти, ти мусиш знати, що ти маєш право на це, на це, тобто ти повинен відстоювати свої права, ти повинен казати, якщо тобі щось не подобається, або ти повинен казати, коли тобі подобається. Дуже мало, насправді, мені, може ви поправите, мені здається, дуже мало роботи з дітьми проводиться на тему цього революціонера і цієї особистості, який має якісь права. В Америці, як ми бачимо, це ж зовсім по-інакшому, це набагато по-інакшому.
Так, але в нашому суспільстві, якщо, е, думаю, що проводиться зараз Європа і суспільство, і світ, і дитячий світ йде дуже швидко зараз, по, ні, дуже швидко йде, і ми забуваємо, що крім прав, у нас є обов'язки.
Потрошки, ну, ну. Угу.
І обов'язок бути чесним, порядним громадянином своєї держави, виконувати Конституцію, виконувати свої права, бо виконувати свої обов'язки.
Так.
Бо дуже часто, якщо дається свобода і що я, мені все дозволено, я маю права, а стоп, ти маєш права.
Угу.
Але також за цими правами йдуть обов'язки.
Угу, угу, угу. Угу.
Якщо ми дитині пояснимо, так, ти можеш виконувати, ти маєш право захищати то, що якісь цінності моральні, чи моральні, це вже дуже так високо, але по-дитячому, які подобаються, якщо ти питаєш, чому щось те чи те, то батьки мають обов'язок, обов'язок батьки мають пояснити, не казати, бо так було завжди, бо зараз це вже аргумент не діє. Пояснити цій дитині, чому так. Але також е, з, показати їй, що вона має конкретні обов'язки е, виконувати.
Угу, угу.
Бо дуже часто е, дитина має право. Так, дитина має право, але чи дитина також знає свої обов'язки? Знає, що вже коли може, має обов'язок застелити ліжко, має обов'язок поприбрати в своїй кімнаті. Е, бо я маю право робити в своїй кімнаті все, що хочеш. Ну так, маєш.
Угу.
Але ця кімната має бути чистою, прибраною і так далі. Це є твій обов'язок.
Угу.
Чи ці права йдуть в, якби, спільно з обов'язками?
Угу, угу. Угу, угу.
Тут є питання. Наскільки ми формуємо цю особистість разом, якби права і обов'язки.
Розумію. Угу. Угу. Розумію. Як ви думаєте, в слові революціонер є частинка зла? Я зараз спробую розшифрувати. Ну, тобто, е, мені здається, мені так здається, що вона там є, е, тому що коли ми говоримо революціонер і революція, ми говоримо про те, що, можливо, в, цьо, в цих словах потрібно десь буде через щось переступити, щось втратити заради якоїсь цілі. От тому я кажу, чи може революціонер і революція, революціонер нести якесь зло? І чи, чи це все-таки неправильне трактування цього слова? Бо нормальний революціонер – це про хороші справи.
Е, може нести зло, якщо ну, кожна революція є з якимись втратами. Ми дивимося на історію, і зазвичай той, хто починає революцію, стає, та, да, стає її жертвою.
Так, так, так. Той революціонер який, так. Угу.
Вона сама, якби, вона обертається проти нього. Якщо е, навіть початок був якоїсь гарної мети, гарної цілі, змінити якийсь устрій, чи вона так захоплює людину, що людина втрачається.
Угу. Так.
І вже, якби, це, ця машина, якби, захоплює цю, цю людину і її знищує. Якщо там немає, якби, цієї доброї і світлої цілі, що змінюю заради добра, не заради того, що мені так хочеться, мені подобається чи не подобається, чи е, воно мені мішає чи не мішає. Тобто, в такому сенсі, якщо це завжди яка, якийсь ризик, якесь зло часом, яке, ну, виникає з цього, з цієї революції, з цієї переміни.
Угу.
Ну, або і не виникає, якщо це є е, напрямок добра.
Угу. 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 Я про чому поставив це запитання? Тому що, якби, справді, якби, в цьому може бути щось недобре, і потрібно зрозуміти, що це, і якби викорінити його. Тому що, насправді, я можу бути революціонером і можу сказати, дивіться, у нас є хороша, справді, ідея, але в цій ідеї нам потрібно, щоб отець Богдан пішов звідси. Ну, наприклад, чи цю людину нам потрібно підставити в цій... Це, це заради того, щоб добути ось цього, цього верхів'я цього.
Підставити ні, може пошукати інші е, методи, більш такі раціональні, які допоможуть заради більшого добра щось поправити, або щось прибрати, або щось змінити для вищої цілі.
Ну,
Так, для вищого добра, звичайно. Але, ну, так треба зробити, ну, інакше ні.
я, угу. Угу. Я просто до того, що може бути правильний революціонер і неправильний революціонер. І треба все-таки вибрати цього правильного революціонера.
Звичайно. Звичайно, цього правильно.
Тобто зробити якось по-інакшому, не так, як було б це зло, про те, що ми говоримо, що воно все одно там існує.
Ну, звичайно, легше зробити швидко і з такою, якби, часткою я зараз покажу, що я вмію, які засоби я е, переступлю через все, щоб добитися мети.
Так, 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 так. Так. Угу.
Або шукаю засоби, які е, ведуть до цієї самої мети, але з більшим, з більшою силою.
Угу. Бути революціонером е, зараз і бути революціонером завтра. Ну, тобто, якби, знаєте, оця річ, коли ми, якби, от я почну робити якісь справді ці важливі речі, але я, якби, я ще не готовий до цього. Чи Є оця межа між прямо сьогодні, зараз, не відкладаючи, я повинен робити, чи все-таки я зроблю це завтра?
Я думаю, що повинен робити зараз.
Післязавтра.
Якщо я маю таке прагнення, то робити зараз. Тому що завтра вже трохи буде інший контекст. Завтра буде, чи післязавтра, чи в якомусь часі, можливо, ця революція вже не буде потрібною навіть.
Угу, угу. Ну так, так, так.
Просто я втратив, якби, цей, цей момент, навіть не час, а момент, в який вона принесе якийсь плід.
Угу.
Бо завтра я, наприклад, заспокоюся, або що зміниться в суспільстві чи в якійсь ідеї, і ця революція вже не потрібна.
Але завтра може змінитися так, що я скажу, ой, добре, що я її не почав вчора, <laughs> наприклад.
Мо- можливо, ну, наприклад, так, або почав і вже йду ці, цією дорогою.
Так, так.
Ну, в залежності від того, яка це революція і що я хочу змінити.
Ну так.